Згадували днями про село Волошине. Там було атаковано російську прикордонну заставу. І кажуть, що це були ракети «Фламінго». Хтось, ну, каже, що це були інші ракети, а хтось задається таким питанням: а навіщо по Криму бити фламінго, якщо фламінго мають дальність три тисячі кілометрів? От як ви думаєте, чи були це ті самі рожеві ракети і, е, власне, чому саме їх вирішили використовувати, якщо це так?
Ну, зараз всі ті версії, які я озвучу, вони є припущеннями, відповідно, бо це не офіційна інформація. Офіційно ніхто найближчим часом точно не підтверджувати не буде і з зрозумілих причин пояснювати, я думаю, не варто, хоча згадаю, ну, нова зброя, нове озброєння, яке має відповідні тактико-технічні характеристики, тим більше озвучені. І я хочу, до речі, відзначити, і взагалі є прихильником того, що про нашу новітню зброю мають першими говорити росіяни, яких ця зброя буде уражати. Оце найголовніше. Не ми розповідати, а от зараз ми десь там будемо летіти. Так, е, ну, може й будемо, може й ні. А якщо росіяни про це повідомляють, це добре. Подивіться, як співпало у часі, я згадаю, звичайно, довгий Нептун, тому що показали довгий Нептун. Тут з'являються наші рожеві ракети, як ви сказали. І, відповідно, ворог починає собі замислюватися, а, а що буде, де долетить. Колись ми свого часу, пам'ятаєте, я маю на увазі українське суспільство, коли чули там про відповідне озброєння, от нам дадуть якісь там ракети. Там двісті-триста кілометрів ураження, чотириста, а, а дають лише на чотириста, там, на триста п'ятдесят бити, наприклад. Усі з вами ми малювали умовно мапи, де відзначали радіус дії тієї чи іншої ракети. І ви пам'ятаєте, як це було там, десь до Ростова долетить, десь до Краснодара. На сьогодні, що стосується довгого Нептуна, то першими почали такі мапи малювати російські військові в своїх чатиках, і вони навіть знайшли локацію. Я не знаю чому, вони, можливо, свою Москву теж не дуже полюбляють. Так от вони малювали, звідки, з якого приблизно місця в Україні можна уразити російську столицю. Вони це малювали, там тисячі кілометрів має бути. Я навіть боюся подивитися в ті чатики, що стосуються наших фламінго, де три тисячі кілометрів заявлено. Чому фламінго і чому такі питання виникають, власне, до цього повертаємося. А якщо ми говоримо про ті три тисячі кілометрів, це тактико-технічна характеристика, яка заявлена, і на сьогодні ми не маємо поки що підтвердження, що так воно і є, там пролітає дві тисячі, дві з половиною, а можливо дійсно і навіть три, що дуже б хотілося. Чому немає? Тому що, ну, зрозуміло, для того, щоб запускати ракету на таку відстань, мають бути вже всі підтвердження того, тактико-технічні, що воно летить, воно працює, і воно пролітає саме таку о, відстань, саме з такою швидкістю, більше того, уражає відповідний об'єкт. Е, на сьогодні ми розуміємо, не дивлячись на величезні проблеми з П П О на Росії, то що їх стає все менше і менше, е, відповідно, все-таки ця система протиповітряної оборони, вона ешелонована. Тобто Ми можемо запустити, мабуть, ту ракету, але чи пройде вона зараз на, наразі на це, на цю хвилину усі о, ці етапи, усі ці ешелони? Я думаю, розробників такої впевненості поки що немає, тому що ракета, вона зараз на завершальному фактично етапі, це вже навіть не дослідження, а бойова робота, яка, ну навіть давайте, бойовий іспит, відповідно. І цілком вірогідно, що оця версія про використання нашої ракети на меншу відстань, вона якраз про цей іспит, що в бойових умовах її використали по конкретному об'єкту, справжньому об'єкту, і бачимо ураження, наскільки воно відповідно і є. Офіційно, ще раз кажу, ніхто вам сьогодні цього не підтвердить. Але якщо цей іспит відбувся, то принаймні ми знаємо, що на таку-то відстань, такому-то напрямку ми можемо ці ракети використовувати. Давайте по Криму говорити. По Криму, я вже сказав, є де бити цих об'єктів дуже багато. В тимчасово окупованому Криму надзвичайно багато, і Крим є мілітарним. Як Путін, пам'ятаєте, назвав непотопляємий авіаносець. Перепрошую, що російською мовою, але це цитата. Так, власне, цей авіаносець треба очистити від того озброєння, яке наразі є. Якщо ви подивитеся на вектор роботи наших комариків, у тому числі, давайте звернемо увагу на південь. Це Крим, а далі вже через Крим, Краснодарський край, Ростовська область, і там дуже багато уражень. Чому? Тому що якраз наші перші комарики, вони в тому числі відпрацьовували маршрути. Вони перенавантажували систему П П О Російської Федерації. Для чого? Для того, абсолютно вірно, що з певним часом, і дай Боже, цей час надійшов, відкрити наше небо для прольоту, для проходження більш смертоносної зброї, більш потужної, для більш потужного засобу вогневого ураження, так, якщо бути точним. Тому, звичайно, у цих ракет є робота, і буде ще роботи багато, навіть на тих відстанях, про які ми говоримо. Нам треба прифронтову зону очищати від відповідних засобів П П О Російської Федерації. Знову таки, наприклад, щоб працювала більш активніше наша авіація. Тобто все це зрозуміло, все логічно, залишилося єдине, щоб росіяни сказали, як в тому відомому фільмі, здаємося, це фламінго. І коли вони питають, ви про ракети, я кажу, ні, я про екологію.
Ну, знаєте, я в цьому з вами абсолютно згодна, що хай навіть росіяни не знають, чим саме ми б'ємо, чи це довгий Нептун, чи фламінго, чи інші ракі-, якісь ракети, але краще хай це відчувають. Ще є класна новина, до речі, з вашого ж телеграм-каналу про те, що Велика Британія хоче поділитися з Україною балістичними ракетами Nightfall, але після їхньої розробки. Це такий проект, він лише зараз розробляється і лише в самому зародку, наскільки я зрозумію, стало відомо про нього наприкінці серпня, і тут є кілька характеристик. Хоча давайте ви, напевне, про ці характеристики розкажете, що це за ракета і, ну, яка перспектива, що ми все ж, все ж таки її побачимо.
Тут навіть не про характеристики наразі треба говорити, а що взагалі себе представляє ця ракета, надходження ночі чи поява ночі, там по-різному можна перекладати, Nightfall, англійською абсолютно вірно.
Мгм.
Я думаю, що це ті сутінки, які будуть росіян лякати, які наразі теж додадуть їм сьогодні інформації для роздумів. Ми це ж прекрасно розуміємо. Власне, дійсно, мова йде про проєкт. Чому це, це гарно і це добре? Хтось каже, подивіться, там лише дев'ять-дванадцять місяців мають бути там відповідні технічні моменти узгоджені. Так, це за рік, не менше, так? Але з іншого боку, це ж на перспективу. Хочеться сьогодні зразу, але подивіться, це балістика. Це те, у чому росіяни, на жаль, нас сьогодні не те, що переважають, а просто набагато випереджають, бо в нас тієї балістики на сьогодні, на жаль, ну, немає. Зараз, якщо буде тут уже наші фламінго, відповідно, то це вже зовсім інша мова. Квазібалістичні тактико-технічні характеристики, тобто це те, що буде дозволяти максимально точно уражати відповідні цілі. Там мова про п'ять метрів відхилення від цілі. Ми розуміємо, що прилітає ракета, то зрозуміло, що п'ять метрів тут жодної ролі не відіграють. Більше того, наведу приклад, наші авіаційні бомби, відповідні, які зараз оснащені новими модулями планування, так звані українські каби, які з'явилися, до речі, зверніть на це увагу, треба від того тішитися. Зараз вони там шістдесят до вісімдесяти кілометрів, думаю, будуть незабаром летіти, у росіян дев'яносто наразі. То, звичайно, це класно. По Херсону, по лівому берегу вже відпрацьовували відповідно, так я хочу сказати, що п'ять метрів там відхилення. Ну, ви розумієте, бомба величезна, так, там, ну, я не знаю, каб, нехай буде навіть там півтори тисячі, а якщо вже про три говоримо, то взагалі п'ять метрів. Ну, пілоти навіть сміються, кажуть, якось воно у них дуже цікаво, там по льотному називається, зараз не згадаю, але тим не менше. Тобто це не про що, це в плані того, що точність величезна. Це квазібалістика, ще раз хочу нагадати. І дуже добре, що британці. Я е, розумію, хочу, щоб наші глядачі в тому числі розуміли, що е, це те, що не виникає на пустому місці. Це те, що має під собою, і дуже там класнючий є такий момент, коли ми бачимо офіційний реліз е, про те, що буде вже незабаром представлено відповідно на базі тих чи інших ракет е, відповідні зразки. Сьогодні дійсно мова йде там про виробництво десять на місяць планують. Ну, це, це мало, чесно кажучи, але є що взяти за основу. Тобто це буде таке собі удосконалення. Якщо все це вдасться, це те, що буде, те, що сьогодні прийнято там дуже багато говорити, от, зокрема зараз на Єлісейських полях там говорять про гарантії безпеки для України. Так от і буде якраз одна з гарантій безпеки для України е, в нинішній третій світовій, е, в її продовженні, в тому числі.